А ми мисливці за порушниками. Я бачу, їх тут сьогодні багато.
Льоша, які порушники? Сьогодні тільки позитив і гумор. З вами збірна викладачів КНТУ. Поїхали!
А у нас сьогодні акція для студентів. Отримав дві доп-сесії, третя у подарунок. А зараз звичайна ситуація на кориді.
Професоре, а тепер можна заліковку забрати? А після того, як Святослав Вакарчук відвідав Амстердам, він написав усім відомий хіт. А зараз уявимо ситуацію. Хлопець з далекого хутора придбав собі планшет.
Привіт, куме.
Привіт, привіт.
Слухай, ти з міста приїхав, поняв? Таку штуку купив, гаджет новий називається. О, бачиш, да? Називається Samsung Gala X Y десять нуль. Поняв, да? Ну тобі теж можна купити, така в тебе версія буде міні сім дроб сім.
А що воно це вміє робити, оцей гаджет?
О, прикольна штука, називається Шалом. Євреїв шукає, почує та й зразу шукає. От, ще така штучка є, знаєш, тільки тихо нікому не кажи. У моїй Галі одна джішка є, тут цілих три. Прикинь, да? Електронна книжка дуже крута. Тому що тут, ну, як тобі сказати, тоненька на полочку влазить. От, але я ще поки що з першої сторінки далі не дійшов, не знаю, як сторінки перевертаються. От, а саме класне, ці всі дівки у нас на селі тащаться, ігруха, називається Angry Birds. Поняв? О, диви, зараз он якусь свиню в залі знайдемо. Оп! А ну хто ловить буде?
Уявіть ситуацію. Лекція незнайомого предмета очима студентів. А тепер здача іспита з цього предмета очима викладача.
А зараз мініатюра. Працівник ДАІ у школі на батьківських зборах.
Доброго дня, шановні батьки! У нас сьогодні з вами треба зібрати ж кошти на нові штори з кожного по п'ятдесят гривень.
А можна я зберу? У мене ж досвід, ну ви в курсі, як хорошо виконую.
А зараз пісенька про те, що робить чоловік, коли бачить дуже гарну жінку.
І від радості зжимаю у кишені кулачок.
Мініатюрка хірург Заїка.
За, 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 зажим! С, с, скальпель! П, П, пакуйте його, хлопці!
Антикризові заходи в приватних вузах. Відтепер заліки та екзамени доступні в кредит.
Насамкінець хочеться показати вам дорожні знаки. Знаємо, що це старо і не ново, але у нас своє розуміння цієї теми. І так просимо. Артем Мілевський, вісімнадцять років. Артем Мілевський, двадцять чотири роки.
Вдох, выдох, и мы опять играем в любимых пропадая.
Наступну, будь ласка. Обама обганяє Фіделя Кастро. Це наступне, значить, не зайшло. По п'ятдесят пора усім. По п'ятдесят на поминках. Бізнес-пропозиція, готуйте откат. Просто одружився. І остання небезпека – тенсер. І наостанок хочеться презентувати вам останній знак. Обережна любов. З вами збірна викладачів ка ен те у. З любов'ю до вас. Дякую.